Під час мандрівки Карпатами, чи задумувалися ви, що у вас під ногами колишній океан? А коли дивились з вершини на ліси та полонини, замислювалися, що ці гори й досі ростуть? Вони виглядають вічними і непохитними, але насправді вони рухливі та живі. Гірські системи по всьому світові піднімаються, руйнуються вітром та льодовиками, розмиваються водою, у той час як під землею тривають процеси, що повільно продовжують змінювати їхню форму. І Карпати, звісно, не виняток. Зараз вони здаються спокійним гірським хребтом. Але так було далеко не завжди. Знаючи око одразу побачить тут історію зіткнення континентів, вивержень вулканів та землетрусів. Геологічна історія Карпат пишеться і зараз. Ми звикли сприймати Карпати українськими, але гірська система лежить на території ще 8 країн Європи. Найвища точка цих гір на півкілометра вище від найвищої української Говерли. А краєвиди можуть бути не лише такими знайомими нам хвилясто-округлими, але й такими стрімчаковими та крутими. Тут немає діючих вулканів, а місцевість видається тектонічно спокійною. Але на глибині в сотні кілометрів під Карпатами земна кора досі нагадує про своє тектонічне минуле двиготінням та землетрусами. То як багато ми не знаємо про цю гірську систему, десята частина якої лежить в межах нашої країни? Що було на місці цих гір 100 мільйонів років тому, та які процеси призвели до формування довгого дугоподібного хребта? Який вулкан був останнім діючим, та коли Карпати набули такого вигляду, якими ми їх знаємо сьогодні? Всім привіт! Сьогодні говоримо про геологію Карпат. Усе відео буде про геологічні періоди та процеси, які призвели до формування цієї гірської системи. Тему рослин та тварин, клімату чи корисних копалин я сьогодні зачіпати не буду, оскільки це може бути темою окремого великого випуску чи серії коротших відео. І чи треба це, пишіть в коментарях. Одразу нагадаю про збір. Будь ласка, долучайтесь та донатьте на потреби взводу безпілотних авіаційних комплексів 32-ї окремої механізованої бригади, де зараз служить мій одногрупник. Давайте вже доб'ємо ті 150 тисяч, щоб ці гроші нарешті почали працювати. І ось моя допоміжна баночка, де ведеться збір на РЕБ для підрозділу батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади. Це від мого підписника. І я обрала власну ціль в 50 тисяч гривень. Дуже сподіваюся, що ми зможемо зібрати таку суму. Ваші донати – це вклад в збереження життів тих, хто захищає нас. Тому не соромтеся невеликих внесків. Кожна гривня важлива. Наші військові – це єдині люди, що можуть гарантувати нам безпеку від кацапів. Тож ось QR-коди. Якщо вам зручно переходити за посиланням, вони будуть в закріпленому коментарі. Усім дякую за увагу та причетність. І почнімо.
Геологічна історія Карпат почалася тоді, коли між давніми континентами панував гігантський океан Тетіс. Він був попередником сучасного Індійського океану, а ще Чорного, Середземного та Каспійського морів. В юрському періоді, коли динозаври ще бродили планетою, відкрився неглибокий Лігурійсько-Пеннінсько-Вагійський океан. Цей регіон також називають Альпійським Тетісом. На його дні сформувався підводний Чорштинський хребет, наймілководніша частина цього регіону і перший натяк на появу в майбутньому Карпатської гірської системи. Хребет сформувався в Байосі приблизно 170 мільйонів років тому. Його формування дещо відрізняється від звичного нам формування складок земної кори. Це не він піднімався, а кора навколо нього опускалася. Чорштинський хребет утворило не зіткнення тектонічних плит та зминання літосфери, а опускання цієї кори внаслідок охолодження надр планети. Процес називається тепловим просіданням. Гаряча мантія з певних причин охолоджується, стає щільною та важкою, займає менше місця і тягне земну кору донизу, роблячи її твердою та товстою. Це неначе пиріг, який ви витягли з духовки. Так з'явилися просідання з обох сторін Чорштинського хребта. А згодом в заглибленнях та на його схилах накопичилися осадові породи – пісок, глина та уламки гірських порід. Ось таке повільне відкладення осаду у відкритому морі чи океані далеко від континентів, коли не буває сильного надходження уламків суші, називається пелагічним типом осадонагромадження. Шари осадових порід можуть рости всього лише на кілька міліметрів на сотню чи тисячу років. Приблизно 90 мільйонів років тому африканська тектонічна плита разом з частиною, що залишилася від континенту Велика Адрія, почали рухатися на північ. В наш час від цього континенту, який був розміром з Гренландію, залишився єдиний шматочок під назвою Апулія. Апулія злиплася з Апеннінським півостровом і зараз є регіоном Італії. Земна кора поволі насувалася на південні ділянки морського басейну. Водойма поступово почала закриватись. Частина більш тонкої та гнучкої океанічної кори поступово занурювалась під континентальну, а інша частина почала зминатись у складки та підніматись. Почав з'являтися рельєф, властивий гірським хребтам. Усе найцікавіше в геологічній історії Карпат почалося в палеогені. Земля оговтувалася після падіння астероїда, що збіглося з серйозною зміною клімату і стало причиною великого вимирання 66 мільйонів років тому. Воно охопило величезну кількість видів тварин та рослин і торкнулося усіх континентів. Нагадаю, що саме тоді вимерли динозаври, але менша фауна отримала шанс на розвиток та краще життя. Загалом природа неабияк перезавантажилася. На іншому боці землі продовжував розширюватися Атлантичний океан. Уламки Гондвани пливли на північ, а Америки все ще не об'єдналися Панамським перешийком.
На планеті розпочалася нова альпійська фаза горотворення, а в цьому регіоні серйозна перебудова земної кори. Коли океанічна плита заглиблюється під континентальну, це субдукція. Такого на нашій планеті багато, особливо в межах вогняного кільця. У випадку, коли літосфера океанічного типу насувається на край континентальної кори, це називається обдукцією. Таке трапляється значно рідше. Приклади обдукції можна побачити в Новій Каледонії на острові Грантер та Новій Зеландії. Якщо обидва типи кори, що зіштовхнулися, континентальні, тоді це колізія. Найяскравішим прикладом колізії є формування Гімалаїв. Так ось, під час нової фази горотворення в регіоні, про який я вам сьогодні розповідаю, відбувалося це все. Результат альпійського орогенезу ми бачимо і зараз у довгих гірських системах, що починаються від Піренеїв і закінчуються Гімалаями. Десь серед них у свій час виросли й Карпати. Але давайте розглянемо ці процеси під збільшенням. 50-60 мільйонів років тому мозаїка, складена з кількох шматочків земної кори з різним походженням, але які зрослися разом в результаті тектонічних рухів, теж повільно рухалися на північ. Одним з цих шматків була Альпійсько-Карпатсько-Паннонська мікроплита, скорочено Алькапа. З назви зрозуміло, що цей блок не був однорідним за походженням, але зараз існує як єдина цілісна структура. До неї доєдналася Тиська плита та плита Дакія. Іноді їх об'єднують однією назвою – Тисія Дакія. Тут утворилася зона субдукції. Нескладно уявити, навіть якщо ви нічого не тямите в географії, що такі процеси для земної кори досить травматичні. Ми час від часу чуємо про потужні землетруси та цунамі, які вони провокують, з Японії чи країн, розташованих уздовж Анд. Ось і можете собі уявити, що являє собою зона субдукції. Це висока сейсмічна активність, тобто постійне виверження вулканів та землетруси. Земна кора поступово зминалась у великі складки і формувала складчасто-насувний пояс. Над водою поволі почали виникати окремі островки. Сучасні Чивчинські та Рахівські гори були тоді одними з найбільших шматочків суші над поверхнею. Округла форма цих тектонічних структур призвела до того, що гірський хребет має дугоподібну форму. В різних частинах Карпат напрямок зминання був різний. І це помітно, якщо дивитися на гори з висоти. Це називається вергенцією. В західних регіонах Карпат складки нахиляються на північ, а в східних – на північний схід. Так, завдяки вергенції, тобто формі та напрямку нахилу складок, вчені розуміють, з якого боку відбувався найбільший тиск на земну кору. Близько 33 мільйонів років тому на планеті розпочався період похолодання. Вчені кажуть, що це пов'язано з появою та розширенням льодовикових щитів в Антарктиді. Обсяги льоду росли і були на 25% більшими, ніж в сучасному світі. Загальнопланетарна температура знижувалася, а рівень моря впав на 105 метрів.
Оскільки африканська плита продовжувала просуватися на північ, наприкінці палеогенового періоду, близько 25 мільйонів років тому, з'явилися кілька виразних гірських пасма в межах сучасних Бескидів, Горган та Буковинських Карпат. Зовнішня частина Карпатських гір була утворена породами, які буквально були зішкріблені з морського дна давнього Тетіса і насунуті на північноєвропейську платформу. Морські осадові породи, які мільйони років нашаровувалися одне на одного, а потім відокремилися від свого фундаменту та перемістилися на десятки кілометрів, називаються флішем. Вони можуть виглядати так, так, а часом і так. Під час деформації земної кори вони можуть вигинатися, що їх стає добре помітно над поверхнею землі. І ось такий фронтовий вал гір в Карпатах, зібраний в гармошку та насунутий на континент, називається Карпатським флішовим поясом. Географічно він відповідає регіону зовнішніх Карпат. Флішові породи цього поясу почали формуватися близько 150 мільйонів років тому під час пізньої юри. Вони відкладалися, нашаровувалися протягом крейдового та палеогенового періодів і довгий час були покриті водами Тетісу. Насув флішових покривів спричинив формування великого прогину земної кори, що виникає ніби хвиля під тиском на межі платформ. В географії Карпат така величезна чаша представлена передкарпатським прогином. Наприкінці палеогену, близько 23 мільйонів років тому, коли процес формування Карпат активно тривав, знайомих рис почали набувати сучасні внутрішні Карпати. Двома головними елементами гірської системи того часу стали стрімчаки П'єнін та Мармарос, а також давнє Вирголат-Гутинське вулканічне пасмо. Оскільки десь глибоко під Карпатами океанічна кора продовжувала занурюватися під континентальну земну кору, в міоцені гірська система була всіяна вулканами. В Карпатах часто можна побачити конуси погаслих вулканів, якщо знати, де шукати. Наприклад, чи знали ви, що Хустський замок стоїть на вершині згаслого вулкана? Також воронкоподібна западина, що свідчить про давні виверження, розташована на вершині Анталовецької поляни заввишки 968 метрів. Це теж згаслий вулкан. Це якщо говорити саме про Україну, хоч це далеко й не усі приклади. В західній частині Карпат в Словаччині добре зберігся стратовулкан Поляна висотою 1458 метрів. А в Румунії розташований згаслий вулкан Чуметул-Маре з двома кратерами та озером в одному з них. Активні прояви вулканізму тривали аж до початку четвертинного періоду, тобто 1,5-2 мільйона років тому. Але ось останній згаданий вулкан Чуметул вивергався між 32 тисячі та 27 тисяч років тому, останній серед усіх Карпатських гір. Хоч зараз вважається, що усі вершини Карпат згаслі, вчені досі отримують докази того, що Чуметул залишається потенційно активним. Можливо, в майбутньому він ще дасть про себе знати. Про активне тектонічне минуле Карпат свідчать землетруси, які досі час від часу фіксують уздовж всієї гірської системи.
Одна з найактивніших сейсмічних зон Карпат – зона Вранча, розташована на південному сході гірської дуги на стику кількох тектонічних блоків – Мезійської платформи, що лежить під Румунією та Болгарією, та плити Дакія, про яку ви вже знаєте. Області, що не належать до зони активних тектонічних зрушень, але все одно генерують землетруси високої магнітуди, називають гніздами землетрусів. Вранча є одним з таких гнізд. Поштовхи тут відбуваються на незвично великих глибинах до 220 кілометрів, тоді як зазвичай гіпоцентр фіксують на глибинах в кілька десятків кілометрів. У сейсмології такі події називаються проміжними землетрусами. Якщо ж гіпоцентр розташований глибше 300 кілометрів – глибокофокусними землетрусами. Зона Вранча вважається місцем, де вивільняється найбільша кількість напруги в усій континентальній Європі. Простіше кажучи, це одна з найпотужніших точок тиску в цій частині світу. Але при цьому її розташування досі викликає подив вчених. Чому? Бо активна субдукція під Карпатами, тобто занурення однієї літосферної плити під іншу, завершилася ще 9 мільйонів років тому. А отже, класичні пояснення не працюють, і зона Вранча досі залишається однією з найзагадковіших в Європі з точки зору тектоніки. Деякі вчені вважають, що реліктова океанічна плита продовжує занурюватися в мантію і зараз. Саме вона спричиняє підземні поштовхи, які часто трапляються не серіями, як зазвичай буває в інших частинах світу, а великими одиночними поштовхами з невеликими поверхневими хвилями. На цій онлайн-мапі сейсмічної активності світу можна побачити, що неглибока сейсмічна активність поширена навколо всього Карпатського регіону. І це свідчить про те, що він все ще злегка тектонічно активний. Але зона Вранча, звісно, виділяється. Між зовнішніми та внутрішніми Карпатами є тонка зона з надзвичайно складною геологією – П'єнінський кліповий пояс. Це своєрідний шов між двома частинами хребта, що починається на заході Словаччини, продовжується до України та закінчується в Румунії. Він тягнеться на 1300 кілометрів і розділений на кілька сегментів. Назва поясу походить від назви скель – кліппенів. Це ізольовані островки з стійкіших до руйнування порід, глибоководних юрських та крейдових вапняків, які залишилися після того, як ерозія з'їла решту геологічної структури – наппів. Так ось, П'єнінський кліповий пояс утворився під час другої хвилі тектонічних змін, що тривала приблизно 20-30 мільйонів років тому. Тоді мікроплита Алькапа, до якої належала частина Карпат, почала обертатися проти годинникової стрілки і розділила гори на дві частини – зовнішню та внутрішню. Підняття Карпатських гір в міоцені повністю відділило тутешню частину моря від Паратетіса, доісторичного Великого моря, що простягалося від Альп і аж до Аральського моря. В місці, де внаслідок тиску тектонічних плит перед Карпатами утворився прогин, сформувалося мілководне Паннонське море.
Коли воно повністю відступило, море залишило по собі в заглибині 3-4 кілометра морських відкладів. Почалися процеси ерозії. Деякі м'які осадові породи розмивалися швидше, а стійкіші вапняки, які сформувалися ще в юрському періоді під водою, вистояли. Саме вони і формують сучасні кліппени. Місце, де колись було Паннонське море, зараз має назву Паннонський басейн. В українській географічній термінології ви можете знайти його під іншою назвою – Тисо-Дунайська низовина. Ця низовина сформувалася в дуже цікавий спосіб. У той час, як цей регіон був покритий водою, а субдукція тривала, територія Паннонського басейну розтягувалася та просідала. Утворився задуговий басейн. Вони з'являються за особливих умов, що мають далеко не усі зони субдукції. Як саме, зараз розповім. Це дуже цікавий та неочевидний процес. Ось уявіть собі, що одна тектонічна плита пірнає під іншу. Ми вже вияснили, це субдукція. Перед цією зоною може виникнути вулканічна дуга, а ось позаду цієї дуги замість очікуваного стискання відбувається розтягування земної кори. Ось це і буде задуговий басейн. Чудовий приклад – Японське море. Воно відкрилось саме через субдукцію плит і спочатку було прісноводним озером. Зараз басейн Японського моря вважають згаслим задуговим басейном, так само як і сусідній Курильський басейн, сформований тим самим чином. А ось на південний захід від Японських островів є активний задуговий басейн, сформований жолобом Окінава. Карпатська гірська система стала схожою на ту, що ми бачимо сьогодні в кінці міоцену – 5-7 мільйонів років тому. Але на її зовнішній вигляд продовжували впливати зовнішні чинники. Ближче до плейстоцена усе вело до глобального похолодання. Клімат став сухішим, океани охолоджувалися, ліси витіснялися степами, а полюси землі вкрилися кригою. Карпатська гірська система теж зазнала впливу зледенінь, від чого в горах залишилося багато слідів. Льодовикові озера, моренні відклади, чашоподібні заглибини, цирки та глибокі долини, троги. Про те, які льодовикові форми рельєфу можна побачити в українських Карпатах та й взагалі в Україні, я робила окреме відео, що нам залишилося від льодовика. Рекомендую подивитися тим, кому цікаво послухати про те, як зледеніння впливало на територію нашої держави в минулому. Сьогодні Карпати – це один з наймолодших гірських ланцюгів у світі, який фактично є продовженням Альп. Вони вигинаються дугою завдовжки 1450 кілометрів. Більше половини гір розташовані в межах Румунії, 16,5% в Словаччині, трохи більше 10% в Україні та майже 9,5% в Польщі. На відміну від інших гір альпійської складчатості, Карпати невисокі. Середні показники становлять від 800 до 1200 метрів. Для України найвищою точкою є, звісно, Говерла, але для усієї системи найвищою вершиною є словацький Герлаховський пік, який майже на 600 метрів вищий за українську гору.
Погодьтесь, що дві ці гори дуже відрізняються на вигляд і гарно ілюструють, наскільки різними можуть бути Карпати. Герлаховський пік є частиною Високих Татрів і складений переважно міцними кристалічними породами – гранітами. А Говерла більш м'яка за формою, перекрита осадовими породами. Тож Карпати можуть бути дуже різноманітними. Карпати – це не застиглий ландшафт, а жива геологічна історія, яка досі триває. На цій мапі ви можете побачити, де відбуваються підняття та просідання. Вчені кажуть, що Карпати щороку ростуть приблизно на 1 міліметр, хоча в різних районах швидкість відрізняється. В південних Карпатах вона найбільша. А тут можна побачити, що Карпати деформуються, не рухаються, а деформуються зі швидкістю від пів міліметра до 1,5 міліметра на рік на південний захід. Як і у випадку з вертикальним рухом, горизонтальний рух найвираженіший також в південних Карпатах. Вони змінюються прямо під нашими ногами, в той час як ми бачимо мільйони років роботи тектонічних плит, залишки згаслих вулканів, результати вивітрювання та роботи льодовиків. Згідно з сучасним рухом літосферних плит, вчені спрогнозували, як виглядатимуть материки в майбутньому. Середземне море зникне, а Карпати будуть затиснуті між Африкою та Євразією. На цих зображеннях бачимо, що гіпотетично з'явиться одна велика гірська система та навіть один суперматерик. Яку б назву видали континенту та цій гірській системі, що, очевидно, починатиметься від Атлаських гір в Африці і десь в районі Карпат розгалуджуватиметься на дві гілки. Залишайте свої ідеї в коментарях. Загалом це лише одна з теорій, як континенти можуть рухатися. Тож ми з вами просто фантазуємо. Наприкінці хочеться сказати, що ми однозначно бачимо красу природи та, зокрема, гір, але рідко розуміємо, які природні процеси до цього призвели. Ми милуємося краєвидами, але можемо не бачити головного. Натомість знання дозволяють не просто бачити цю красу, а усвідомлювати її суть та навіть примножувати ті відчуття захоплення від місцевості, бо ти осягнув головою тривалість та складність геологічних процесів. Тож, коли наступного разу будете в Карпатах, спробуйте побачити не лише ландшафт, а історію завдовжки в мільйони років. Уявіть в прискоренні процес, як міцна земна кора зминається у складки, немов пластилін, як осадові породи накопичуються, а потім руйнуються під дією часу. І якщо ви хочете продовжити таку онлайн-мандрівку Карпатами, а точніше почути про флору та фауну цих гір чи їхній клімат, залишайте коментарі та підписуйтесь. Нагадаю вам про збори, будь ласка, це дуже важливо. Банка на реби, банка на ремонт автівки. Ви розумієте, що усі донати в першу чергу на військових, бо уявити навіть важко, що може в наш час бути більш значущим. Але я надзвичайно вдячна тим, хто, попри все та після усіх донатів на ЗСУ, має можливість підтримувати ще й мій канал. Дякую всім донаторам та підписникам на Patreon, Buy me a coffee та Ютуб.
Ці люди – важлива частина цього каналу, бо, гадаю, ви розумієте, хто творить самих блогерів, окрім їх самих. Звісно, це ви. Хоч я внутрішньо і розумію, що те, що я роблю, важливо, бо географія важлива, навіть після випуску зі школи ви не можете її ігнорувати, саме ви дозволяєте відчувати значущість моєї роботи. Ну і взагалі під кінець хочеться нагадати, що дійсно більшість з нас після школи ніде цілеспрямовано може не навчатися географічній науці, але ми не можемо до неї збайдужіти, бо географія всюди. В корисних копалинах, що належать країні, та приурочені до якихось геологічних структур, в кліматі, що безпосередньо впливає на можливість вести на своїх територіях сільське господарство, чи рельєфі та географічному положенні, що в певний спосіб може захистити країну горами чи морем. На жаль, нам в цьому не пощастило. В нас зі сторони найбільших дикунів та вбивць сучасного світу суцільні рівнини. Але Україна стільки століть вистоювала і зараз вистоїть. Проте ви можете уявити, наскільки наш народ загартований і чому такий креативний. Дякую всім за перегляд і до зустрічі наступного тижня.